Війна, погане забезпечення, проблеми з енергопостачанням зробили дуже багато викликів для нашого закладу. Ну, це по-перше, що почали поступати діти з мінно-вибуховими травмами, які вимагали від нас миттєвої реакції. Мобільний рентгенапарат, який був у нас, він був дуже застарілий і не виконував ті функції, які нам були вкрай необхідні. Після того, як у нас з'явилося обладнання, яке нам надала організація HELP, у нас з'явився новий сучасний мобільний рентгенапарат, який дає змогу обстежувати дітей миттєво і сучасними методами, і також сучасний інкубатор. Діти продовжують народжуватися тяжкі в місті Kherson, вони також потребують умов для перебування та виходжування, і це обладнання дало нам змогу поліпшити якість надання медичної допомоги. Наразі, як відомо, Kherson обстрілюється, ми постійно знаходимося під обстрілами, і ворог націлює свою зброю на енергетичну систему всієї країни. В тому числі це стосується і нашого закладу. Нам вкрай необхідно альтернативні методи енергопостачання, і при можливості дуже було доцільно це питання встановлення теплового насосу для закладу, який би дав змогу автономно надавати теплопостачання для лікарні. В нашій лікарні лікуються наймолодші громадяни нашої країни. Це новонароджені діти від 0 і до 18 років.
Благодійна організація HELP регулярно підтримує місцевих мешканців після деокупації міста Kherson. Ми передали більше 3000 продуктових та гігієнічних наборів. Нам вдалося допомогти більш ніж 10 тисячам людей. Ми забезпечили міста та села насосами для відкачування води та знезаражуючими таблетками. Найбільша небезпека та виклик, з яким стикаються усі волонтери, які працюють на Херсонщині, це загроза власному життю. Є завжди ризик того, що за нами слідкують з неба та може відбутися обстріл.
Від себе я хотіла б додати слова щирої вдячності волонтерам, благодійникам, які збирають кошти та закуповують те обладнання, яке вкрай необхідне нашій лікарні, і побажати їм міцного здоров'я, а нашій країні найшвидшої перемоги.
У мене, як і у всіх українців, мрія та бажання одне – це найшвидше закінчення війни.